Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас четвер, одинадцяте вересня. І я сьогодні на другу зміну вирішила приїхати забрати той другий клумачок картоплі і вибрати помідори. Звісно, я їх всі не вибрала. Набрала ось два відра. Там ще лишилося, може там з пів відра, та не буду я в корзинку класти. Отаке сьогодні роблю зранку. Тут вибрала, тут вибрала, там буває, що я беру якісь такі бурі, а то он лишила. Перець гарненький який. А ось тут не довибирала. Оцей кусочок. В суботу, в суботу приїду, виберу тоді. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Бачите, я на кухні і чим я займаюся? <laughs> Ну, це не важко здогадатися. Я зараз буду робити борщову заправку. Начистила два кілограми буряка. Моркви мені треба кілограм. Я ще не важила, я просто нарвала і начистила. Цибулі ще не почистила, зараз візьму. А тут ось відбираю помідорки такі, які ще можна закрутити. Перебила на блендері п'ять кілограмів помідор. Зараз буду терти бурячок. Зазвичай я тру, у мене є зелмер м'ясорубка, і там є така насадка тертки. Зазвичай я нею користуюсь. Колись був як покійний чоловік, то він хоч і не бачив, але він мені допомагав на терці ці електричні натирати. А я зараз вручну буду терти бурячок. Тру я тру, розлітається той буряк, та й думаю, може це передумати, взяти ту м'ясорубку. Ну, просто туди треба різати, бо ж великого не впхнеш. Може, й зараз і візьму, побачу.
От і потерла я свою, свій бурячок, а то гралася б ще на терці. Ось тут, бачите, вже трошки в казанкові, трохи там потерла. Ну, як ви можете бачити, я вже і моркву перетерла. Це е, справа пару хвилин, а я ж кажу, а руками то гралася б і гралася б. Приготувала я вже цибулю, почистила, тут кілограм цибулі, але її я буду різати вручну, бо мені не подобається, як е, та насадка ріже, грубо ріже. Краще я зараз сама тут небагато поріжу. Ну, от я й порізала цибульку, зараз додаю її в казанок і хай воно вариться півтори години. Ось така компанія в мене в казанку. Нагадаю, казанок на дванадцять літрів. Ну, тут дванадцять немає, може десять є. Отож, зараз я збільшу вогонь і хай воно собі тут кипить. Додала я склянку цукру і півтори ложки солі. Ну, я розумію, що солі буде мало, я потім попробую. І треба буде ще додати склянку олії і неповну склянку оцту. І я дослідила, що в мене зовсім мало оцту. Зараз поїду куплю. Їду в магазин, у нас пасмурно і цілий день прокрапує дощ. А я щойно прання вивішала. Може, його не буде такого аж. Так, бігом їхати. Придбала я вже олію і оцет. Я беру в скляних пляшках. Я не знаю, що, ну я так звикла собі. І в нас там, бачу, нова продавщиця. І я знаю, що вони з Донецької області. Запропонувала я їй помідор. Вона каже, дякую, не відмовимося. То, певно, я зараз завезу. У нас щось таке моросить, але зараз я накладу відро і завезу. Люблю ділитися, як в мене є, то хай ще в когось буде, тим більше, що мені забагато. Закрутила я вісім баночок і в мене халепа. Я собі думала, що в мене там кришки є. Виявилось, що мої обі, обидва пакунки – це гвинтові кришки. Уявляєте? Ну, вже ввечері не піду позичати в свахи. Ой, це приблизно половину я закрила. Вон, бачите, майже половина.
Ну, нічого, постоє, завтра вже ранком закрию. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Вчора з вечора почало у мене першити горло. Поїхала я сьогодні в сусіднє село в аптеку купити щось. Ну, ціни, як завжди, вражають. Майже чотириста гривнів витратила. Ну, думаю, як я вже там, то мені ж треба кришок купила. Думаю, візьму ну я баночок. Вже цих баночок вагон і тачечка. По десять гривень, сто п'ятдесят гривень, ось п'ятнадцять баночок. Заодно я взяла ось таку баклажку п'ятилітрову олії, триста сімдесят гривень. Я вчора в нашому магазині брала літрову, там же ж літри немає. Там вісімсот п'ятдесят грам тої олії. І я за сто гривень купила. То я думаю, раз я вже там, то куплю, привезу і буду знати, що в мене стоїть ця олія. Таке ще купила. Брала баночки, там е, жіночка брала вже цибулю садити. Е, радар, якась ще, казав він, ну це е, ну, голландські. Е, там мішечки справжні, е, ну, довіряю я йому. То це я взяла оцей радар і взяла ще якусь там по триста грамів і двісті грамів взяла Red Baron, е, ця фіолетова. То тут в мене скільки це, чи вісімсот грамів вийшло. Ну, взяла та й вже буду мати на посадку, тільки треба з пакетиків вийняти, пересипати. В общем, в мене сьогодні вийшли, вийшов витратний день. Забула я ще вам показати, що я купила антигельмінтний засіб для своїх котів і кошенят. Якось треба зібратися дати. Сказав <clears throat> ветеринар, що вони повинні з'їсти, бо воно з, з запахом м'яса. І я якось так, як то боюся, як це його всунути. Ну, треба зараз спробувати. Бо ж на що я його купила? Щоб дати, щоб їх порятувати, бо вони погано їдять. Худі і погано їдять малі кошенята. Зранку он намила ще баночок, поки до автобуса.
Бо ж треба консервувати помідори. І от взяла я таку, такі кришки. Я не знаю, які вони, якісь херсонські кришки. сто десять гривень. Зайшла я спочатку в Аврору, і в Аврорі кришок не виявилось. Ну, я так розумію, що, можливо, поскупляли ті, що там на базарі торгують. Ну, вже що є. Мусила взяти, бо ж я ж кажу, вийшло так, що в мене гвинтових майже дві упаковки, а ці закінчилися. Отакі справи. А зараз пополощу горло календулою і буду, купила якісь там льодяники. Тільки каже аптекар, що я вас прошу спочатку пополощіть, а тоді вже льодяники. То це, я думаю, зараз зроблю. І знаєте, куди я зараз їду? До сина вибирати картоплю. Отакий в мене план. Прийшла я до дітей. Тільки що тракторист викопав. Через два рядки він копає. О, бачу, гарна картопля. Є картоплі, слава Богу. Через два рядочки викопав і поїхав. Бачите, непогана така є. Є, є, є. Збираю. Соя яка зелена, класна. Я бачила, там на Черкащині вже молотили, а тут ще ні. Збираємо картоплю. Трактор викопав через два рядки. І ми всі, і малі, і великі, всі збираємо. Спочатку було через два рядки, а це вже ми позбирали, він прокопав, вже всю викопав. Вже нам мішків не вистачає, але потім ще десь піднесли і вирішили зразу грузити на трактор і підвозити туди, до, до гори, як то кажуть. Слава Богу, викопали, моє відро хлопці лишили, то я вернулася за ним, бо було набране, не було куди висипати. Вже доходимо до кінця. Слава Богу.
Журилися вони обоє на роботі. Завезли на подвір'я, а тут вже будуть перебирати. А це вже я приїхала на свій город. Думаю, вже як я в тому краю, то довибираю помідори, які в четвер не вибрала. Але їх же ж тут цих помідорів, а квітки які класні. Красота, як гарно цвітуть. Як їх можна не любити, цих чорнобривців? Вони ж які гарнюні. І тішать око в наших таких непростих умовах. Помідорів повно. Але йду я туди виберу, бо там я бачила, що є. Там що їх кілька посаджено. Капуста, гляньте, яка навіть непогана виросла. Красуня, а це якась бідна. Ось тут цих кілька помідорів, рослинок, то треба їх вибрати. Фітофтора вже нападає, але вже, вже вони будуть скоро минатися. Збираю, збираю і бурі, вони в мене вдома дойдуть. Коли є час, тоді їду, забираю. Отаке. От нарвала, і що? І все рівно не всі вирвала. Вон кавунчика ще одного взяла. Так хочеться побачити, який це він. Він виявився дуже гарним, стиглим. Я ж кажу, вони невеличкі. Ще в мене там один лишився. Дуже смачні кавунчики, і той був, і цей. Залюбки я його поїла, ложкою я їла. Смакота. Небагато їх, але скільки є. Я ще ні разу не купувала. Отак своїми перебиваюся, бо своє собі є своє. Викохане і смачне, і солодке, соковитенькі, дуже смачні. Докрутила я свою борщову заправку і вийшло в мене вісім і сім, п'ятнадцять. Ну, там одна більша і в казанку ще лишилося. Ну, я ж кажу, ця порція на шістнадцять півлітрових баночок. Я люблю цю заправку. Слава Богу, вже доробила. Вон там на дні лишилося, то візьму собі зараз звару Такий чи борщ, чи як це колись звався? Колись звався свікольник, а як українською буде? Неважливо. Щось я зараз вару. Так як сьогодні в нас вже неділя, я друкую. Друкарем працюю сьогодні. Вже дві сторінки надрукувала, це я по дев'ятнадцять листочків друкую на кожну дитину. І там в мене по дві сторінки на листочку. На дворі такий вітер, там двадцять три градуси, але дуже вітер вийшла, а воно справді вітер. Такі цікаві розмальовки можна знайти. Тут і цифри можна закріплювати з дітками, і кольори, і вони таке люблять. Вибрала трохи помідорок на консервування. Солодкі помідори знайшла рецепт. Помідорок то в мене багато, але ті перестиглі, ті десь трошки вже попсувалися. Ото щось відбираю на консервування, а щось зараз знову буду перебивати, якийсь соус ще зроблю. Напевно, з перцем цей раз. Експериментую. Думала, цей перець, ну я давно вже зірвала його, він якийсь зів'яв, то я вирішила ж його використати, зроблю соус з перцем. Думала, потім поріжу. А потім думаю, що ж це я маю різати, як я можу перебити теж. Ось так, такими великими кусками перерізаю. Додаю ось так, щоб легший міксеру цьому, чи блендеру, верніше, було крутити. Перебивається. Зараз я ще без вас вже. Ну, зараз ще ці поріжу і поставлю варити. Ось дорізала вже весь той перець, який в мене був, а на городі в мене там є перець, то я думаю, що, мабуть, я зроблю з нього лечо. Помідори є. Не буду закривати окремо перець, бо в мене торішній лишився. Я як сама, це я відкрию ту баночку, з'їм там, ну хай третину. Стоїть, стоїть, та й викинула.
Ну, так комусь дати, звичайно, можна, але <laughs> в кожного своє є. Ну, буває, на фронт збирають, то передаємо. Так, нема коли його їсти, бо на роботу весь час десь. Якби вдома, то, може, воно б і їлося б. Думає мій блендер, що ти наді мною знущаєшся. Але я йому дуже дякую, бо він мені допомагає бігом це все переробити. Он зараз ще туди викину і ставлю на вогонь. Продовжую експериментувати. Придумала я ще цибулі додати. Пішла, зірвала яблук чотири штучки, почистила їх від насіння. Це яблука зимові, але от мені так захотілося. Тож я додаю їх туди. Я так тішусь, що мені щось хочеться робити, бо я зранку на силу встала. Щось я трохи прихворіла, в мене вже ніс, бачу, закладений. Ну, щось вживаю, роблю, а вчора наносилася там відер на городі. Ну, наче й недовго була, але все рівно. То на силу я рано, як то кажуть, зволоклася з того ліжка, але нічого, слава Богу, зараз вже після обідня пора, працюю, щось трохи пороблю. Вже й закипіло моє варево. Хай воно собі тут кипить, поки все не буде м'яке, що можна перетерти. Буде воно вже без нас тут варитися. А я запрошую вас до мене в квітник подивитися, що там у мене робиться. Починає рожевіти моє вінича, але такий сильний вітер, що його, бачите, понахиляв, трохи розтріпав, але нічого, дуже воно привабливо виглядає. Зараз на клумбі прикрашає, дуже я його люблю. Ось тут, бачите, теж трохи його вже погнуло, але нічого, можливо, я візьму, зараз якось зв'яжу. І тут вже червоніє чи рожевіє. Цікаве. Скрізь у мене воно насіялося. А в квітнику пізньоцвіт осінній. Він ще не весь повилазив, то я вам трошки покажу. Красота. Тут. Я пізніше покажу, там багато є. Квітує хоста ось така лілова, але вона теж перецвітає. Ось такі якісь ромашечки, як вони звуться, я не знаю, треба спитати в Гугла, сваха дала, воно насівається і ціле літо цвіте.
І малина почала достигати осіння. Я її дуже люблю, тому що вона без черв'ячків, класна. Ну, звичайно, якщо будуть морози, то поморозять десь як всередині буває вересня. Дуже гарна і смачна. Треба зібрати. Таким треба зайнятися. Достигає вже калина, вона навіть м'ягенька вже, не рясна вона тут в мене в цьому році. Можливо, щось я не мала часу подивитись та, що на городі, в мене ж там величезна калина. Може, там більше, але мені вистачить.